Я не уявляла свого життя без дітей. Якось так закарбувалося, що має бути тато і мама, брат і сестричка. У мене теж так має бути, як у всіх. Але не було. Спочатку я ще вірила, що все у мене буде добре, просто треба знайти підходящого чоловіка, а тоді вже з ним у вогонь і воду. Були у мене кавалери різні, і деякі навіть женитися хотіли. Отак я й зійшлася з Сашком. Жили ми рік, далі другий, а діток все нема. Через три роки я пішла до лікаря, і мені поставили невтішні прогнози. З Сашком я розійшлася, сказала, що кожен має мати родину з дітьми, і хоч зараз він цього не усвідомлює, але потім захоче дітей. Саша й не дуже упирався, може, за ці три роки й пройшла любов. Я працювала в селі вихователькою в садочку, тому дітками була оточена, але все-таки хотілося обіймати і за рученьку водити свою дитину. В тридцять п'ять я зустріла Михайла. Він був розлученим і мав дітей. Здавалося б, живий, радій, чоловік вже має дітей і раз покинув, то значить і від мене не буде вимагати. Почали разом жити, і все було добре, але якось мені на очі попалася публікація, що за великі гроші можна стати мамою. Я з цією новиною до Михайла, мовляв, допоможи мені заробити ці гроші. Мишко, поїдемо в Європу і за кілька років я зможу мати дитину. А коли з першого разу не вийде, тоді другий попробуємо. Навіщо тобі діти? Ти ж і так в садочку працюєш, там шум і гам, ти до нас це хочеш перенести? Так, я хочу шуму і гаму від своєї дитини. Михайло мені відмовив. Я поїхала на роботу сама і по моїх заробітках розуміла, що матиму дитя хіба в сорок років, і то не факт. Скільки маленьких дітей чекають на маму і тата, а ти цілий вік попрацюєш і не матимеш стовідсоткової гарантії на власну, сказала мені мама, якщо так хочеш дитинку, то усинови. Я не хотіла чужу, я хотіла свою. Але все ж одного разу пішла в сиротинець. Господи, як можна не хотіти забрати додому цих діток? Як? Ви самотня, у вас мало шансів, сказала мені завідуюча. І хто ж мене таку заміж візьме? Тоді я й зателефонувала до свого друга дитинства, який зараз жив в іншому місті. Руслане, ти одружений? Ні, а що? Запитав обережно той. Тут така справа, мені треба вже за тебе заміж, почала пояснювати я. І я йому все розказала, що розчарувалася в чоловіках, а він колись сказав, що то він зламав виноград, і тато не смів його сварити, хоч насправді то я зламала і згодувала козі. То був справжній чоловічий вчинок. Я маю гроші на його виховання, ти не подумай. Я заробила і хотіла витратити на інші процедури, але тепер знаю, що вони потрібніші більше тій дитині. Допоможеш?
На диво, але Руслан погодився, і через кілька місяців у моєму ліжку мирно спав маленький Дмитрик. З Русланом ми спілкувалися, говорили цілими вечорами, гуляли по рідних місцях, а потім він запросив мене до себе. Поїхали, що ти тут в селі будеш робити, а в місті житимеш у мене, і Дмитрик ходитиме в хорошу школу і матиме більше шансів для успішного життя. Я погодилася, а що мені було втрачати тут? А там якось саме собою вийшло, що з номінального шлюбу ми створили міцний і справжній. Я так і не маю наших дітей, але Руслан каже, що ми можемо взяти ще одну дитинку. Не кожній жінці так пощастить, як тобі, без розтяжок і з дітьми. Я ще думаю, бо не знаю, чи полюблю іншу дитинку так, як люблю Дмитрика, і не хочу, аби він відчував себе обділеним. Я поки найщасливіша жінка в світі.
Підпишись, підтримай українськомовний контент.